До Кропивницького зі Львова кропивничанин Сергій Кукушкін йшов двадцять вісім днів. Каже, за цей час подолав половину запланованого маршруту.
Зі Львова до Костянтинівки тисяча двісті кілометрів. За цей час я пройшов вже більше шестисот кілометрів. Із великих таких населених пунктів це Львів, Хмельницький, Тернопіль, Вінниця, Умань. З Умані я вийшов третього липня. В середньому за день я проходжу десь двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Я виходжу о п'ятій ранку, йду до дванадцятої години і потім відпочиваю до десь сімнадцятої і знову продовжую свій шлях.
Всі необхідні речі несе у наплічнику.
Зараз вага набагато менша. На початку була вага двадцять сім кілограм. Зараз я там передивився, під час маршруту я зрозумів, що потрібно, що не потрібно. І зараз десь вага, ну, кілограм сімнадцять. З собою у мене є речі, в разі чого, якщо я там промок, сухі речі перевдягнутися, чиста білизна, е- засоби гігієни, зубна паста, щітка таке, е- палатка, спальник і запас продуктів на дві доби. Я військовий сержант вже запасу. Е- проходив службу в п'ятдесят сьомій окремій мотопіхотній бригаді, тридцять четвертий батальйон. За станом здоров'я після двох тяжких поранень в місті Бахмуті за рішенням В Л К мене списали. Мета пішого марафону – це підтримати своїх побратимів, зібрати їм на два прилади нічного бачення, два дрони, два тепловізора і два бінокля. Потрібно зібрати суму триста двадцять вісім тисяч, на даний момент зібрано сімдесят п'ять тисяч. В моїх соціальних мережах є посилання на всі банки, на соціальні мережі, там TikTok, Instagram. В кожній соціальній мережі є посилання. Багато є переказів з-за кордону. Багато людей з-за кордону донатить достатньо такі великі суми. А коли йду пішки, то люди зупиняються, то донатять готівкою. У мене піший марафон. Я йду зі Львова в Константиновку пішки в підтримку своєї бригади, п'ятдесят сьому окрему мотопіхотну бригаду.
Не дуже х- добре, коли військовий пішки йде. На фронті абсолютно все потрібно. Починаючи від голки з ниткою і закінчуючи тими ж мавіками.
Дуже дякую, що зупинили, за те, що не байдужі. Люди зупиняються по дві-три машини, я їм пояснюю про свою мету, ціль. Е, буває таке, що десять кілометрів взагалі жодна машина не стає. По-перше, це випробування для себе. Тобто у мене два таких тяжких поранення, і я хотів перевірити, на що я спроможен. А по-друге, я не знаю, ну, Я, я не знаю, як пояснити це. Ну, у мене немає такого, що душевне. Мені просто хочеться допомогти хлопцям. Сила в єдності. Багато людей зупиняються, бачать, іде військовий, і деякі люди навіть запрошують до себе додому. Тобто разом ми можемо перемогти. З Кропивницького я вирушаю далі на Кривий Ріг, Дніпро і вже Костянтинівка.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.